50К заплатили, а у меня 600 должно было быть, и ничего мне не заплатили. Обидно.
Так, що там по викликам? А ну.
Короче, давай, бо я тобі щось наказав, я сам не пам'ятаю, що, але все одно.
Все, поїхали на виклик.
Ну, та я хоть поняв, та я поняв.
Короче, зупиняєш машину,
Що?
Там у
представляєшся, причина зупинки, потім висовуєш законну вимогу на основанні цієї ну, причини зупинки, вийти з автомобіля, показати мені документи. Потім ти береш. Потім ти, ну, якби, перевіряєш його документи, є у нього грим, масочка, масочку просиш зняти, очки піднять, грим смить і даєш йому салфеточку.
Ану, ану, тихо, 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 чекайте зараз.
Мгм.
Слышь, а там пограбування вообще.
Тихо, тихо. Доброго дня, громадянка.
А.
Це ви викликали поліцію?
Да, я там описала. Нашла нелегал.
Ось дивіться, мій жетончик, можете з ним ознайомитися.
Дивіться.
Ого. Так, зараз зберу зі пакетик, зберу все нелегальне.
Бачу. А підскажіть, пожалуйста, сразу вопросик есть.
Візьму зі пакетик, зберу все нелегальне. Та, слухаю вас.
А, чутно, да, мене?
Так, вас прекрасно чути.
Например, представим таку ситуацію. Вот чисто, чисто, чисто умовно. Например, це моя зброя. Например.
Угу.
Наскільки б мене за неї посадили?
Ну, загалом вас би посадили на 45 місяців і вилучили би ліцензію, але якщо ви признали би свою вину, то скоротили би в два рази.
Ага. А еще такой вопросик, следующий вопросик сразу.
Слухаю.
Если я, например, отсидела, то я потом что? Я потом, получается, не можу, да, работать в держорганизациях?
Та нічого. Це залежить від того, чи вам поставлять судимість чи ні. Я думаю, що за 8-6 можна і не ставити.
Ага, поняла. Хорошо, хорошо.
Так.